Ми ж робимо таке красиве асорті, щоб ви собі, знаєте, три види колбаски. Тому що кожен, ви знаєте, хоче попробувати кожний кусочок, да, і думаєте, ну по паличці вроді багато. А так як ви подумаєте, що вам багато, то ми вже додумали, що вам треба зробити. А ми робимо таке обалденне асорті, дивіться, кролик з фісташкою, уточка і це хто? Фазан в гранатовому соку. Кілограм 650 гривень. Костя, скільки, умнож на 650, пожалуйста, скільки виходить пакетів?
465 грамм на 302 гривни.
332 гривні. Дивіться, три вида колбаски. Давай, зайчик, сюди. Отаку ми його все вилажуємо. Так, давай сюди, Костянка. Дивіться, от уточка в розріз. Дивіться, вона йде сировялочка, вона дуже смачна. Вона йде м'яка, м'яка, м'яка. Потім, подивіться в розріз. Добре утро. Кролик з фісташечкою. Бачите, ось фісташка, ось сам кролик, дуже смачненька. Потім так, давайте говядинка з вишнею. Давайте ще одну розріжу, яка все одно будемо різати. Вона така плотненька йде, плотненька, але вона вкусна. Зайка, на ось бери, да. Подивіться, це говядинка з вишнею. Подивіться, вона, бачите, вишенька і говядинка. Так, уточка є, говядинка. І що ми ще мали розрізати? Що ще ми мали різати? Уточку я розрізала. Давайте кролика з фісташкою. Все одно його треба всю нарізати, тому що отаке легке ми робимо асорті. Так що, мої хорошенькі, кілограм. Закрити рота вже? Ну, давай далі. Так, вже говорити. Значить, кілограм колбаски стоїть 650 гривень. Тут є різне асорті. Тому що ви розумієте, допустим, воно хочеться всього по кусочечку з'їсти, правильно? От щоб ви з'їли всього разненького, дивіться, вся колбаска, вона по-своєму смачна. Нема такого, що одна там, в кожній, ви знаєте, колбаски є свій вкус, вона вся вкусна по-своєму. Но в основному ми робимо так, говядина з вишнею, говядинка там, уточка, тому що воно саме-саме таке ходове, саме таке, що люди завжди беруть. А таке по паличці, там слоєчка є, слоєчка, ви знаєте, 700 гривень за кілограм, теж дуже смачненька. Ну, вся колбаска, вона смачна по-своєму, понімаєте, я ж вам кажу. Замовлення саме головне робіть на Viber 098 493 07 76. Тут в цьому асорті. Тут іде друга колбаса, дивіться, київська, махан і курхан. Дівчатки, ви знаєте, от мальчики мої, курхан, вона вроді би ти береш і вона тверда. Вона вроді тверда, но на самом деле вона дуже смачна колбаса. У неї вроді ви дивитесь, є сало, але вона наскільки вкусна, ви знаєте, курхан – це колбаса, яка не похожа ні на що. Так само от київська. Київська, вона йде тверда, тверда, така з крупним салом, але вона дуже смачна. Так само махан, говядинка. Ви розумієте, кожна колбаска, вона вкусна по-своєму. Так що в розрізку я вам показала. Колбаска є, ми теж є, цілуємо, любимо. Все. Проходьте до мене сюди.
Я привезла вам то, що дуже ви бажали.
Ідіть, ні, ви заходьте до мене, ви, пожалуйста, заходьте. Так, мої хорошенькі, Костенька зараз буде розсовувати ікорочку. Леся, держи камеру. Костик, відкрий шторку, бо ми закрили все. Ми получаємо сьогодні товар, товар получаємо, товар відправляємо.
А я просто туди-сюди обратно очі по берегу.
Добрий день.
Це просто для підняття настрою, для того, щоб у Світлани завжди воно було. А це дуже красива річ, яку ти побачила в мене, але я не здержалась, тому що вона должна сяяти, сверкати.
Ну що вже?
Просто, просто бери, відкривай.
О, я вам ще я мала цвіти сьогодні їхати говорити про відкриття магазина.
Просто відкривай. Це потом.
О, просто відкривай.
Просто відкривай.
Сашка, ти що мене чувствуєш? Ти мене чувствуєш, що мені хтось робить нерви?
Ну, Так я тобі їх роблю, нічого.
Що тут так багато? Подожди.
Ну,
Ой, ой, дівчатки, це ж.
они сядь. Ти подожди, я ще такі тобі взяла набором.
Дівчатки, це то, що воно сяє. Це, Леся, йди сюди. Це то, що воно сяє, дівчатки, воно.
Вона дуже гарна, це дуже красиво.
Я його зараз прямо одіну. Ой, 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 Леся, дивися.
Так, 19 розмір.
19-й?
19.
19-й, дівчатка, 19-й.
Набором буде.
Набором, зараз, дівчатка, зараз я його вже вдіваю. Отако. О, оце буде набором.
А, ну, бачите, все, все.
І диви, тебе таке теж, да?
Ну, да, все.
Так, дівчатка, зараз я одіваю набор і вам показую.
Добрий день.
Добрий.
Я
А ну красивий. Це именно набор Сваровських. Сашка, ну Сашка мене любить удивити чимось. Ні, ну він крутий, дівчатки, скажіть, він крутий. І мені такі сережки, ну, такі, знаєте, со вкусом, все со вкусом, правильно, дівчатки? Я думаю, що це вже не буде безвкусица у мене, а вкусица, да? Тому що некоторі мені говорять: "Ой, ви щось на себе вділи, воно не має вкусу". Дівчатки, все воно має вкус. Просто смотря з якої сторони подивитися, все красиво по-своєму. Дівулечки, це именно магазин Сваровських. Я не знаю, де Сашка його знайшла, де у нас магазин? На Дерибасовській, да?
На деревах.
До таких роз, дівулі, подивіться на це колечко красивеньке, да? Леся, я таку без мого дивіться колечко, таке заховай, покажи мої сережки. Красиво?
Боже, ти чого сховалась?
Тому що у мене красне личко, я трошки другу.
Красна девица.
Ну і плюс рози. Девочки, кстати, сьогодні ми розкажемо про відкриття магазину Олександри. Олександра Богач відкриває в нас в городі магазин, то, що ви хотіли. Сьогодні ми підемо, покажемо, де він буде. І я вам скажу, коли буде відкриття. Так що всі зібралися і прийшли. По-перше, день відкриття, і фуршет, і вас будуть зустрічати, і будуть хороші ціни. Одним словом, дівулечки, сьогодні ждіть. Тебе балдею, просто люблю шалені. Значить, ти на машині приїхав вже? Ти вже на машині. Так, Костенька, ми сьогодні получили. А чого тут так темно? Зайка, відкривай.
Привет.
Учора 5 ящиків, добре, день. Вчора нам 5 ящиків дали, а сьогодні нам дали тільки 9 ящиків. Скільки, Костік? 2, 4, 6, 8? 8. Ну це потім буде віддільний разговор у нас. Так, дівчатки мої, дивіться, ми рибулечку получаємо раз в неділю. Я вам вже казала, ми можемо примерно у середу, четвер отримати 7 ящиків, п'ятницю, суботу нам можуть брати 10 ящиків. Ну ви знаєте, що рибулька така обалденна, як і сама Світулька, тому що я завжди хочу співати пісню. Як я від тебе балдію, просто люблю Костік, останній. Просто люблю шаленію, серце моє підкорила рибулька. Рибулька, да, рибулька у Світульки. А ну, зайчик, давай. Риба, птиця, молодиця береться руками. Зараз напишу, Костя взяв руками. А ви що, її хазяєчки не миєте? Даже якщо вона руками, та даже, ну, дивіться, отаку, якщо на чистоту. Що, нікого не буде таке, що риба на пол упала? Та буває. Лесь, ти не махай, а включи. Що, дивіться, форелечка. Багато Костік пишуть, що вона таку в слізі, дівчатки. І мальчики, форель завжди буде в слізі, бо тому що така в неї, вона така йде, така структура. Сьомочка, вона гладенька, да, зайчик, вона гладенька. А форелька є, іди сюди, дивіться.
Провіряємо форель, рибулечку ми по глазкам. Якщо глазки вилізли, то вона свіжайша. Якщо глазки в неї запавші, її вже 9 днів, 40 днів, а якщо їх нема, то їй вже полгода год, ви розумієте. Так що, рідні мої, дивіться внутрі, подивіться, подивіться на цю рибулечку. Дивіться сюди, не на мене дивіться, а на рибу дивіться. Дивіться. Вона просто таю, таю, таю на губах, як сніжинка. Таю я в твоїх руках, да. Любіть товар як душу, а чоловіки трусіть як грушу, да, зайчик? Да. Так що, мої рідні, форелечка є. А де накладна, яка ціна її? Зайчик, а що ж я розказую? Як я від тебе балдію, просто люблю, шаленію, серце моє підкорила рибулька, рибулька. Так, дівчатки мої, значить, дивіться, 550 гривень ціла, 700 гривень стейк і 900 філе. Рибулечка. Рибулька має вес 5-6 кг. Ой, вес, ой, покажемо. Мирний ряд 5-6, дивися. Вона йде по 1 марта. От 1,0326, да? 1,0326. 1,0326, 1,0326. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі. Добрий день. Ось, пожалуйста.
Добрый день, добрый день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Просила мама і папа вечерю. А ви що самі, де ваша вторая половинка?
Я наконец-то увидел, как кума торгует рыбой.
Ну подожди, кума будуща, правильно? Та я вже жду, я вже.
Конечно.
А я считаю дні до тої встречі. 1, 2, 3, 4, раз в неділю. Коли вже будемо? Баю, не буду я ходити.
На, вот, пожалуйста, бери. Мы будем тренироваться.
Тако, баю, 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 спи, манюнька, на краю, а то прийде Світка, поцілує тебе.
Мы не зря взяли двоих, может, двойня будет?
Давай, хай буде двоє. Так що, мої хорошенькі, рибулька є, Світулька є, і будущий кум мій теж є. Пишіть, дзвоніть, я вас обожнюю. Галя, що ви там сьогодні получили?
Добрий ранок.
Добрий день, добрий день, моя красуня. Так, що тут сьогодні у нас?
Либра докторская.
По чому вона? Дивіться, наша бабушка Галя сидить за оцим столбиком.
360 уже.
Якщо ви не знаєте, то я вам говорю. Так, любительська по чому?
Это либра по 360 уже.
360, ветчина рублена.
Телячья 250.
Телячья 250, да, ветчина рублена.
Ветчина рубленая 320 килограмм.
Бабушка Галя, сосиски оці ваші очень вкусні. А ну кажіть мені, молочні оці почем?
Молочная 300.
Да.
И такие вот сосульки по 300.
Сосульки почем? Девочки, бабушка Галя працює від рассвета до заката. В неї сама вкусна докторська колбаска.
250 такая либра сосиски и сардельки 200.
250. А до вас сьогодні девочка приходила за колбаску, я направила?
Да, спасибо.
Приходила, я говорю, що саме вкусно.
Я тобі дякую. Дякую дуже, Світулечка.
Бабушка Галя, я вас обожнюю. Дивіться, приходьте, бабушка Галя кожен день получає свіжень.
Краковская свежак, киевская, очень вкусная.
Почем краковська?
200 гривен килограмм.
200 гривень кілограм. Альбінка, добрий день. Чого ти йдеш до бабушки Галі? Бабушка Галя, я вас обожнюю.
Це моя внучка.
Внучка ваша?
Хто не знає,
А я вам тоді хто?
А ты моя тоже внучка.
Ну я любим.
Ты постарше, я помладше.
Як це я постарше? Ну ти постарше. Бабушка Галя, що вона наїжджає на мене? <laughs> Так, мої хорошенькі, поки Світулечка бабушку Галю показує, Лесечка наша вже прийшла і торгує.
Звезда Инстаграма, добрый день.
Добрий день, добрий день, добрий день. <laughs> Красуні мої, да, красунечки мої. Я хорошо, я вже йду, йду, вже рибку получали. Так що йдемте. Альбиночка, проходи, милая, проходи ко мне, родная. Давай, зайчик, проходь. И Вадичек у нас, Вадичек, деткам привет в Канаду. Олеся, хочете може, если да, візьміть тоді, вам тільки полкіло треба. Дивіться, полкіло тільки 4 тисячі, грудинки 300 гривень.
Все есть.
Леся,
Вот, попадем мы, он Альбина нас снимает.
що ще ми беремо? Горбушечки туди вам. Горбуша, вона правда вкусніша. Дивіться, я вам даю таку, правильно? Так, це ви мені дасте 400 доларів. Вона, дивіться, на тако. Дивіться. Чули? Ви знаєте, що вона тає на губах. Так, мої красунчики, ми працюємо, тому що ми трудяшки, ми любяшки. Наборчик вам понравився, розочки теж класні. І взагалі всі у мене класні, понімаєте? Так, є. Девочки, давайте я вам ще таке дам для настроєння цю ставочку. Держіть. Щоб вам в поїзді веселіше було їсти. Ну а що робити? Вона, знаєте, яка смачна? Хо-хо! Ніяка ікра не уступає. Так, це ефіра. А я хочу цю пісню, а я її сьогодні весь день співаю. Як я від тебе балдію, просто люблю, шаленію, серце моє підкорила шиншила. А я сьогодні цілий день співаю. О, Альбіна, йди сюди. Іди он до привіт. Слухайте, дівчатки, я хочу.
Так вы Миколаевская ж, вы ж не Одесса.
Ні, я не я з Миколаївської області.
Да.
З прекрасного села Сирово, да, дівчатки?
Да. А дайте угощайтесь.
Ми шикарні. Альбінка, там дивіться, у нас дівчаток. Що ще дати, зайка?
А дайте мне еще колбаску.
Що?
Какая вкусная.
Яку, лялечка? Давайте я вам дам, так, давайте, знаєте що? Осетрину з кіжучем трошки ще, а, нема. З вишнею можу дати. Спасибо, проходьте, спасибо вам. Спасибо, спасибо.
Все,
Малосолочки, хорошо.
Девчата, удачи.
Боже, красуня, хорошенький.
З мідіями візьмемо сьогодні, з мідіями туди возьмемо.
А вы пробовать даете или нет малосолку? Даем. Хочете попробовать? Пробуем.